Вітер гойдав сухі гілки біля перону, коли потяг Київ-Ужгород повільно підповзав до станції. Всередині вагонів панував звичний передвід'їзний гул. Люди розкладали речі, шукали свої місця, діти бігали вузьким проходом, а провідниця, сувора жінка середніх років, перевіряла квитки з обличчям, яке бачилось уже тисячі разів у дорозі. Родина Савчуків, тато Ігор, мама Наталя, їхні два сини Данило й Артем, а також 10-річна донька Софійка, саме сідали у свій вагон. Вони їхали на захід, до бабусі, якої не бачили вже кілька років. Для дітей це була пригода, для батьків – коротка втеча від нескінченної роботи й міської суєти. Ігор, міцний чоловік з натрудженими руками, працював на заводі, а Наталя – медсестра у поліклініці. Вони давно мріяли про кілька днів спокою серед гір. Потяг рушив. Металевий скрегіт коліс змішався з ритмом сердець пасажирів, які ще не знали, що цей шлях стане для них випробуванням, межею між життям і смертю. Софійка сиділа біля вікна, малюючи на запітнілому склі сонце, що сходило за горизонтом. Данило і Артем сперечались через телефон, хто буде грати далі. Наталя усміхалась, спостерігаючи за ними, а Ігор дивився у вікно, помічаючи кожен вигин колії, кожен сигнал семафора. Потяг набрав швидкість і невдовзі вже летів понад полями, лісами, мостами. Провідниця проходила повз, перевіряючи квитки, і кидала короткий погляд на Ігора, мов хотіла щось сказати, але не наважувалась. На дворі небо почало хмаритись, і з кожною хвилиною вітер дужчав. Машиніст, досвідчений чоловік на ім'я Олексій, дивився на прилади і відчував, що з потягом щось не так, наче вібрація з'явилася не там, де мала бути. Але графік не дозволяв зупинок. Він повідомив диспетчера про підозрілий шум та у відповідь почув лише коротке «Продовжуйте рух». Колеса вдаряли об стики все гучніше. Софійка раптом подивилась у вікно і тихо сказала: «Тату, дивись, іскри летять з-під коліс». Ігор нахилився ближче, намагаючись розгледіти, але вже нічого не було видно, лише темний ліс і полум'яний відблиск від швидкості. Наталя відчула холодний страх, який пробіг по спині, але мовчала, не хотіла лякати дітей. Через кілька хвилин потяг вийшов на міст. Олексій натиснув гальма, бо стрілка попереду мигнула жовтим, але потяг раптом повів убік, і металевий крик розітнув ніч. Вагони хитнуло, колеса зірвалися з рейок, і вся махіна, що неслася понад 120 км на годину, полетіла вниз. Крики, брязкіт скла, удари металу об землю, зойки, запах пального – усе злилось у єдиний страшний звук.
Ігор встиг лише крикнути: «Вистрибуйте!» Він схопив Наталю й дітей, відчинив вікно, і в ту ж секунду потяг перекосився. Вони вистрибнули просто у темряву, кудись у кущі, перекотившись по мокрій землі, ледь не під колеса вагонів, що летіли слідом. Потяг розірвало. Вибухнув бак, спалахнуло полум'я. Довкола стояв запах горілого металу, диму і крові. Ігор лежав на землі, не дихаючи кілька секунд, потім повільно підвів голову. Навколо ніч і полум'я, а за кілька метрів його діти й Наталя. Вони були живі, подряпані, перелякані, але живі. Ігор підповз до них, обійняв, і вони мовчали, не вірячи, що вижили. За кілька хвилин почувся рев, вибухнув останній вагон. Десь далеко кричали люди, але ті крики швидко стигали. Потяг, що мав доправити сотні пасажирів до домівок, став палаючим пеклом посеред лісу. Ігор озирнувся, довкола ні душі. Вони були самі серед мороку і полум'я. Полум'я здіймалося високо в небо, розфарбовуючи ніч у помаранчеві відтінки, а повітря було густе від диму й гару. Наталя тримала Софійку на руках, її плечі тремтіли, але вона намагалась не показати страху, щоб не налякати дітей ще більше. Ігор, спльовуючи кров, встав на коліна і глянув у бік, де колись були рейки, тепер там лежали скручені, обвугілені шматки металу, наче хтось вирвав частину світу і кинув його у вогонь. «Треба відійти далі, може, вибухне ще», – прошепотів він. Артем і Данило мовчки кивнули, допомагаючи матері піднятись. Вони побігли убік, до лісу, через нерівний схил, спотикаючись об каміння й гілки. Позаду чути було стогін тих, хто ще залишався біля потяга. Ігор на мить зупинився, але Наталя схопила його за руку. «Не можна, Ігоре! Вибухне, ми не витягнемо нікого!» Він глянув на дітей і змовк, стискаючи зуби. За кілька секунд позаду прогримів новий вибух. Полум'я здійняло ще вище, а їхні обличчя освітив спалах, що видався яскравішим за сонце. Вони впали на землю, прикривши голови, і відчули, як гаряче повітря обпікає шкіру. Тоді настала тиша. Страшна, важка, мов сама смерть прислухалась. Софійка тихо заплакала, Наталя гладила її по волоссю. «Все добре, сонечко, все добре, ми живі». Але в її голосі чулась брехня, бо вона не знала, де вони, що буде далі і чи справді добре. Ігор піднявся, подивився навколо: темний ліс, густий дим, десь унизу видно блиск води. Там річка, треба йти туди, може, знайдемо дорогу чи людей. Вони рушили вниз, блукаючи серед дерев, поки вітер не розвіяв дим і не стало видно зірей. Коли дісталися берега, діти сіли на каміння, знесилені, а Ігор обернувся до Наталі. Треба викликати допомогу, але телефон.
Він витягнув з кишені апарат, екран тріснутий, не вмикається. Усі мобільні в сім'ї були поламані або зникли під час стрибка. «Ми самі», – сказав Ігор тихо, і це слово прозвучало важче, ніж вибух. Вони пробули біля річки кілька годин, поки не розвиднялось. З першим світлом стало видно дим, що здіймався над деревами, і чорну пляму, де колись була залізнична колія. Здалеку чути було сирени. Ігор піднявся і сказав дітям залишатися на місці, а сам з Наталією пішов угору, щоб подати сигнал. Через кілька сотень метрів вони натрапили на уламки вагону, який упав набік і ще тлів.
Біля нього лежали люди, нерухомі, обгорілі. Наталя затулила рот руками, щоб не закричати. Ігор, зціпивши зуби, побіг далі, доки не почув голоси. Це були рятувальники. У помаранчевих костюмах, із ліхтарями. Вони бігли з боку дороги, що вела до колії. Ігор кинувся до них, махаючи руками. «Тут, тут живі!» Його голос був зірваний, але його почули. Двоє чоловіків підбігли, швидко перевірили його, Наталю, а потім побігли за дітьми. Через півгодини вся родина вже сиділа біля карети швидкої допомоги, накрита ковдрами. Софійка притулилась до матері, Артем і Данило дивились у порожнечу. Пожежники гасили залишки потяга, а журналісти вже стояли за обмежувальною стрічкою. Один із них підійшов до рятувальника і запитав: «Є хтось живий?» Той кивнув на Савчуків, лише вони. Вистрибнули з вікна перед падінням, решта ніхто. Ігор почув ці слова, але не зміг нічого відповісти. В голові звучав лише металевий гуркіт і Софійчин крик. Їх відвезли до лікарні, де перевірили на травми. Лікар сказав, що їм неймовірно пощастило. Після короткого огляду їх відпустили, бо серйозних ушкоджень не було, лише подряпини і забої. Але вночі Наталя прокинулась від того, що Ігор стояв біля вікна, дивився на темне небо і не дихав. «Я мав лишитись там», – сказав він тихо. «Може, когось витяг би». Наталя підійшла, обняла його. «Ти врятував нас, Ігоре. Це головне». Але він мовчав, і в його очах було щось, що вона не бачила раніше – провина, глибока, як безодня. Наступного дня до них прийшов слідчий. Молодий чоловік у темному костюмі представився. «Капітан Мельник. Розслідування катастрофи». Він сів, відкрив блокнот. «Ви кажете, бачили іскри з-під коліс? Коли саме?» Ігор згадав, як Софійка це сказала. «Так, десь за 10 хвилин до аварії». Мельник кивнув, щось записав. «Ми перевіримо, але вже є припущення, що рейки були пошкоджені навмисне. Є свідчення про невідомих людей біля колії за день до трагедії». Наталя здригнулась. «Навмисне?» – перепитала вона. «Так, можливо, диверсія. Але поки доказів мало». Після його відходу Ігор довго сидів мовчки. Він не міг повірити, що хтось міг зробити таке – вбити стільки людей просто через якусь помсту чи політику. Софійка підійшла й обійняла його за шию. «Тату, ми ж більше не поїдемо поїздом, правда?»
Він погладив їй по голові. «Ні, доню, більше ніколи». Але в його серці залишився тягар, який не даватиме спокою ні йому, ні всій родині. Минуло кілька днів після аварії. Родина Савчуків перебувала у маленькій квартирі, яку надала місцева влада. Діти ще не відійшли від шоку, Данило й Артем мовчали, часто дивлячись у порожнечу, Софійка боялася темряви. Наталя не відходила від них, Ігор, навпаки, не міг сидіти на місці. Його не полишала думка, що це не просто нещасний випадок, а хтось навмисне пошкодив рейки. Коли він дізнався, що офіційна версія – помилка машиніста, його серце стискалося від гніву. Він почав власне розслідування. Згадавши старого знайомого, який працював у залізничному господарстві, Ігор дізнався, що кілька днів перед аварією на ділянку колії приходили нові працівники з приватної компанії «Укртрансбуд», яка ремонтувала рейки. Вони працювали лише кілька годин, ніхто не бачив їхніх документів, а матеріали, які вони використовували, не проходили перевірку. Ігор зрозумів, що є пряма можливість, що саме ці люди спричинили катастрофу. Він рішив знайти їх і зібрати докази. Одного вечора він отримав анонімний дзвінок, чоловічий голос прошепотів: «Не шукай правди, Савчук. Якщо будеш настирливим, то наступними будуть твої діти». Ігор спочатку думав, що це пустощі, але коли наступного дня його машину обліпили камери відеоспостереження, і він помітив слідкування, зрозумів – небезпека реальна. Він змушений був вивезти родину до знайомих у Київ, де було легше сховатися. Там він знайшов журналіста Коваленка, який займався корупційними справами. Андрій показав йому запис з мобільного, який зробив ще до аварії, де видно двох чоловіків у жилетах біля рейок. Коваленко погодився допомогти, але попередив – це може коштувати життя. Ввечері, коли вони обговорювали план, під їхні двері підійшли незнайомці в чорних куртках. Ігор швидко схопив дітей, Наталя вхопила Софійку, і вони через задній вихід вибігли в темні вулиці. Їх переслідували двоє чоловіків, але Ігор завів родину у закинутий склад, де вони змогли сховатися. Він тримав дітей в темряві, намагаючись заспокоїти. «Ми повинні вижити. Ми розкажемо правду». Наступного дня вони знову зустрілися з Коваленком, який передав матеріали до незалежного телеканалу. Фрагмент відео показав двох чоловіків у жилетах, які сміялися і знімали рейки на телефон. Це було прямим доказом саботажу. Країна здригнулася, почались обшуки, арешти керівників компанії, та навіть коли поліція підключилась, Ігор не полишав охорони родини. Він знав, що ті, хто стояв за катастрофою, не зупиняться. Вечорами він патрулював район, перевіряв квартири, дивився, чи за ними стежать. Діти бачили, як батько став неспокійним, але не знали чому. Наталя розуміла, Ігор рятує їх не лише фізично, а й морально.
Усе вказувало на те, що справжній організатор катастрофи – впливовий бізнесмен, який намагався приховати шахрайство з матеріалами, економію на ремонтах і порушення техніки безпеки.
Ігор розумів, що якщо не доведе справу до кінця, ніхто не понесе відповідальності, а сотні людей загинуть даремно. Через місяць, коли арештованих вивезли у слідчий ізолятор, він уперше вдихнув спокійно. Та навіть тоді він не міг забути тих криків, полум'я, страждання інших пасажирів. Родина залишалася в безпеці, але шрами залишились у серцях. Ігор знав, правду він має донести до кінця, навіть якщо це означає ризик для себе. Через кілька тижнів справа дійшла до суду. Журналісти стояли на вулицях перед будівлею, поліція контролювала натовп, а родина Савчуків нарешті почувалася відносно спокійно, принаймні фізично. Ігор і Наталя сиділи разом з дітьми в залі суду. Кожне ім'я, що звучало в обвинуваченні, було для них нагадуванням про смерть сотень людей, про полум'я, про гуркіт коліс. Суддя зачитував докази, записи з камер, свідчення рятувальників, фрагменти відео Коваленка, листування компанії «Укртрансбуд». Всі факти вказували на навмисне пошкодження рейок і приховування відповідальності. Двоє головних підозрюваних керівників компанії виглядали впевнено на перших сторінках газет, але в залі суду вони втратили свою самовпевненість. Коли оголосили вирок – довічне ув'язнення, Ігор відчув, як із серця зникає тягар, але йому стало ясно, що ніякий вирок не поверне життя тим, хто загинув. Після суду родина вирішила відвідати місце катастрофи. Там уже стояв пам'ятник із іменами всіх пасажирів. Люди ставили свічки, квіти, фотографії загиблих. Ігор стояв перед плитою, тримаючи дітей за руки. Він відчував, як вітер проносить через колії тихі відлуння минулого. Софійка малювала на блокноті поїзди, кольорові, з усміхненими людьми в вікнах, без страху. Наталя дивилася на Ігора, а він тихо шепотів. «Ми вижили, щоб розповісти про них, щоб більше ніхто не загинув через чиюсь жадібність». Життя поверталося до звичного русла. Ігор почав працювати в громадській організації, яка допомагала родинам жертв техногенних катастроф. Діти знову сміялися, гралися, хоча інколи ще чули гуркіт поїздів і зупинялися, прислухаючись. Та тепер це було не лякливо, а нагадуванням про те, що правда перемогла. Кілька років по тому вони переїхали в інше місто. Ігор часто виходив на балкон, коли пролітав потяг, і дивився йому вслід, не зі страхом, а з вдячністю, бо знав, що завдяки правді, яку вони врятували, кожна поїздка стала безпечнішою. Його очі дивились удалечінь, де колії тяглися до горизонту, і здавалось, що попереду новий шлях, шлях віри, справедливості і надії. І кожен день родина згадувала тих, кого не змогла врятувати, але водночас дякувала за своє життя, за право жити далі, любити і берегти одне одного.